Друзі, всім привіт! Всіх радий вітати в нас чергове відео по грі Raid Shadow Legends. І в рамках цього відео ми будемо якраз таки обговорювати прийдешній гарант. У нас буде гарант на героя Рафаель. І, власне, все як сказали, все таки буде. Тобто у нас буде гарантований герой Рафаель, фракція Варвари. Давайте переходити, власне, до аккаунту і будемо обговорювати, що і як буде відбуватися. Власне, у нас будуть карти долі на такого героя, як Раф. Рафаель, тобто черепашка, якої особисто мені не вистачає, і я сто відсотків буду забирати його. А, за що ми будемо отримувати якраз таки цього нашого Рафаеля? Рафаеля ми будемо отримувати за душі, і окрім душ, також отримання артефактів і, власне, біжутерії. Тобто, в принципі, івент буде досить дорогий. Якщо у вас є душі, дуже раджу вам забрати цього героя, тому що герой дійсно хороший. Якщо ви збирали ще інших черепашок, власне, у вас дуже добра буде комбінація, можна буде зробити цікаві команди на різні підземелля навіть. Умовно, якщо ви кидаєте три-чотири черепашки підземелля, вони майже будь-яке підземелля закриють. Окрім того, оскільки це унікальний герой, ви його після колаборації вже отримати не зможете. Тому, якщо ви дійсно маєте якусь, знаєте, ностальгію з приводу того, що ось це черепашка і так далі, варто, варто його забрати. По навичкам герой цікавий, має блок оживлення, окрім того, накладає на себе постійно берсерк, що прикольно, і під берсерком якраз таки він наносить дуже і дуже хороший демедж. Особисто чому я буду забирати? Тому що мені треба дозбирати всю колекцію, щоб отримати ще міфік Релік, тому що майте на увазі, якщо ви забираєте всіх чотирьох черепашок Ейпріл і Шредера, ви отримаєте ярмо і, скоріш за все, камінці в подарунок. Тому, якщо у вас не вистачає тільки Рафа, сто відсотків його забирайте. А давайте також глянемо ще таку штуку, що Раф у нас посилюється специфічним героєм. В даній ситуації Раф посилюється у нас Кантрою. Кантра, в свою чергу, не дуже сильна героїня. Я думаю, що у багатьох вона є, тому якщо забираєте кан-, е, Рафа, майте на увазі, що ви умовно можете зробити Рафа заплюсованим. Чи є це плюс? Так, це є плюс. Івент розпочнеться у нас чотирнадцятого числа, тобто це буде вівторок, майте на увазі, до того часу, можливо, ви якось закумулюєте ресурси. Окрім того, у нас запуститься одинадцятого числа а, ікс три лави на Savage, тобто на якраз таки жорстокість. Тому ви можете, в принципі, об'єднати корисне з приємним і фармити якраз таки Savage а, під якраз таки отримання Рафа. Тобто, якщо у вас є багато енки, теоретично ви зможете закрити. Окрім цього, на цих картах у нас будуть також якраз таки оці кусочки піци, котрі потрібні під Оніл, і всякі інші нагороди. Тому, в принципі, непоганий івент. Але при цьому, якщо обрати якісь інші карти долі, де ви могли закріпляти нагороди, тобто, відповідно, ви умовно взяли фіолетову, ви закріпили, тут так не зможна. Тобто тут потрібно буде умовно вгадувати три підряд, і якщо вони будуть всі фіолетові, то ви тільки тоді отримаєте нагороду. Окрім того, сімнадцятого числа у нас буде ікс три по біжутерії для от цієї фракції, тобто для лордів стягу. Тому якщо у вас ще немає біжутерії з лордів стягу, і ви фармите дракона, в принципі, можете, можете спробувати. Ну і, власне, на цьому все. Підписуйтесь на цей канал, ставте вподобайку, пишіть в коментах, чи ви будете забирати Рафаеля під гарант, чи будете фармити Севаж під цей ікс три. І, власне, дякую вам за перегляд. З вами був Unuwerty Play і всім бе-бе!